Всім привіт! Мене звати Мирослава і ви на каналі MYROSLAVA VLOG. Я рада вас тут бачити, всіх рукодільниць. Сьогодні відео з рубрики «Нитка до нитка». Це така рубрика, де я показую і розказую про вироби, які робить моя мама Оксана. І сьогоднішнє відео присвячене саме одному з проєктів, в яких ми беремо участь, а саме у спільнику «Дівчатка такі дівчатка», організатором якого є Тамара Новікова. Звичайно, що всіх учасників, а також організатора все додаю в описі під відео. І запрошую вас переходити, переглядати їх контент також і підтримувати український YouTube, український рукодільний YouTube. Я вже розказувала на своєму каналі про цей проект, про цей спільник, де детально розповідала, в яких саме номінаціях ми будемо брати участь, в загальному його цілу концепцію, тому переходіть і дивіться повне відео, там, де я обширно і все детально розповіла про плани на майбутнє, про те, що ми будемо робити, як ми будемо робити і як я вам це буду це показувати. А саме сьогодні відео я хочу присвятити одній із номінацій з цього проекту, в якому ми беремо з мамою участь, це невиправна. Моя мама є невиправна в багатьох речах саме в'язання, але найбільше це в тому, що вона любить в'язати дуже багато іграшок однакових. Тобто, якщо нам сподобалась якась іграшка, то звичайно, що одну з них я хочу собі, також ще одна йде моїй сестрі, ще одна мамі, ще декілька на продаж чи на зберігання. І так виходить, що мама в'яже не одну іграшку, а часом дуже навіть багато. Але насправді в цьому спільнику номінація «Невиправна» заключається в тому, що можна вибрати будь-що, в чому ти є невиправна. І звичайно, що ми з мамою вирішили, що саме мама невиправна в тому, що в'яже дуже багато іграшок. Чи це мамі настільки подобається? Залежить. Часом так, тому що якщо іграшка якась є гарна і ти вже привикаєш до того, як її в'язати, то ти в'яжеш більше. Тим паче тоді ти можеш вже ділити на різні процеси і в'язати, наприклад, спочатку якісь лапки для іграшки, потім тулуб, потім все брати інший процес, все скріплювати. Але, звичайно, що є мінус того, що деколи це звучить доволі нудно, і це так само і в роботі, адже коли ти багато повторюєш, робиш одинакових речей, в якийсь момент тобі трішки це піднадоїдає, тобто ти не маєш кожен раз нову іграшку. Тож сьогодні я хочу вам розказати про просто цю неймовірну кількість іграшок і розказати детальніше про них. Вони всі дуже красиві вийшли. І перше, що я, звичайно, вам хочу показати і розказати, це про котиків. Хто слідкує за моїм каналом, якщо ви це ще не робите, будь ласка, підпишіться, це надзвичайно підтримує канал, роз... допомагає його розвивати і, звичайно, що мотивує мене вам показувати, розказувати, а мою маму в'язати. Давайте будемо співпрацювати. Хто слідкує за маминим рукоділлям, то знає, що мама в'яже котиків, які я неодноразово вам показувала в різних тижнях.
Майстер-класом цих котиків люб'язно поділилася Ольга Дібрина, дуже дякуємо, адже котики просто неймовірні. І спочатку мама зв'язала одного, але потім вони нам настільки сподобалися, що вирішили продовжити в'язати, і так в нас вийшло їх аж дванадцять. Хоча ні, було зв'язано дванадцять, але у нас вже їх залишилося тільки десять. І вони скоро будуть уже у мене, тому кому сподобаються котики, напишіть мені, дайте мені знати, контакти в описі під відео. Так ось, давайте я вам детальніше покажу цих котиків.
Нитку мама використовувала саме Yarn Art Adore, антипілінговий акрил, а гачком в'язала номер два. Ці, як бачимо, іграшки є доволі маленькі і вони можуть бути як і самостійні, так само до них можна підкріпити саме фурнітуру і будуть такі брелочки. Розмір них приблизно сім-вісім сантиметрів. Можемо глянути, наскільки вони гарненько оформлені обличчя.
А тепер я хочу вам розказати про інших іграшок, про жабок. Я насправді цих жабок собі дуже вподобала, тому що вони настільки маленькі, делікатненькі, а також симпатичні, милі і такі трішки навіть кумедні, що вони стали моїми фаворитами. Їх мама знайшла саме на просторах інтернету і, і вирішила спробувати зв'язати по одній жабці з кожного кольору зеленого відтінку, який мала. І планувалося так, що вже тоді, якщо найбільший колір якийсь сподобається, можливо дов'язати більше жабок, а якщо ні, то мати просто такі маленькі аксесуари різних відтінків по одному екземпляру. Ну і звичайно, думаю, ви самі зараз побачите, наскільки вони миленько виглядають. Ми вирішили, що хочемо мати їх більше. Тому мама використала всю нитку і нав'язала дуже багато жабенят. З одного мотка Yarn Art Jeans вийшло сім жабенят. Оскільки в нас було шість таких мотків, то вийшло жабок дуже багато. Але давайте глянемо, які вони милі, і я думаю, що вони вам сподобаються. Якщо так, напишіть це в коментарях, і вони швидко розійдуться. Тому що, так як я згадувала в попередньому відео, жабки взагалі мають також певну талісманну дію. Вони вважаються в багатьох народах, в багатьох культурах таким талісманом благополуччя, достатку, а також удачі. А їх розмір просто ідеально підходить для брелочків, для маленьких аксесуарів, для різних таких малесеньких деталей.
А ось жабки мама в'язала ниткою Yarn Art Jeans, а гачком номер два. Як бачимо, починала саме з таких елементів, а саме лапок. Коли мама в'яже багато іграшок, вона вибирає якийсь один елемент і в'яже одного кольору цього багато, а потім іншого, і потім уже все скріплюється докупи. Номери саме кольорів, які мама вибирала, я подавала в попередніх відео. Переглядайте і також можете їх використовувати. А також напишіть обов'язково, який колір вам найбільше подобається. А ось тут бачимо, що мама зв'язала вушка також окремо. І прийшла уже до в'язання саме основи, а потім додавала лапки і вушка, які були попередньо зв'язані. І також на кінцевому етапі мама додала карабінчики, фурнітуру, тому ці іграшки будуть однозначно брелочками. Тут також можемо глянути, наскільки мама експериментувала саме з очками різних кольорів, а також з формою ротика. Тут можна використовувати фантазію по максимуму. А насправді, тому що під один колір підходив саме рожевий ротик, під інший червоний, під інший чорний. І ми намагалися підібрати так, щоб вийшло найкрасивіше.
Це сьогодні усе, що я хотіла вам показати про саме цю номінацію, розказати про цих іграшок. Хоч в сьогоднішньому відео я вам показала тільки два різновиди іграшок, але насправді їх є дуже багато і всі вони дуже гарненькі. Пишіть, який колір з жабки вам найбільше подобається. Ну і, звичайно, в загальному діліться своїми враженнями від відео в коментарях. Також нагадую і прошу вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку і всіх інших учасників ви можете знайти в описі під відео, тому переходіть, дивіться. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!